Летів Скубайк 200, на нім гонщик Юра. В Прислопі з моторками ціла субкультура. Продав він Геона 250-го, лишив си Скубайка 200-го рогатого. Вчив ся Дюрі в бурсі просто на механіка. Тепер му ся любить двохколесна техніка. Хобі в нього мотоцикл, а ще й волейбол. Якщо мож, то грав бы у мотофутбол. Были часы, Юрка їздив на крутім Геоні, то вам не сидіти у возі та тішити коні. Любить Юрка возити ся дгорі на границю, в бездоріжжю ся наскаче, аж наб'є гузицю. Працює в Іглаві на пошті GLS, має до А6 Ауді інтерес. Дякує бурсі, ліцею і його майстрам, що став клас спеціалістом він по моторкам. Робить він на чехах в сю пору непросту, мріє здати на права й про Ауді А6. Цімбор в нього Саша, поганяло муха, як газнуть на моторках, та аж в'януть уха. Жити хоче Юрка не на чехах, а в Прислопі дома. Сися война для людей то страшненька втома. Пролунає в Прислопі і на всей район про Юрку сись трек на всей регіон. Вчора Юрка по Прислопу на Скубайку візся, завтра чувак купить Кавасакі Ніндзя. Не лише спортбайк, а й желанну Ауді. Життя то є динаміка і плюс рух насправді.